Розпаковочка. Тільки що я був в магазині Велмарт і що я там купив, друзі. І так, що я там купив? Купив тортик для чаю, до чаю. Тортик ось такий. Тортик купив до чаю. Купив пів українського хліба, друзі. Купив пакет молочка, пряжене молочко до кави. Зараз будемо пити каву разом з вами. І з молочком кава буде. Купив томати, пів кілограма томатів. Купив цибулю. Цибуля Марс. Так як ми всі марсіані, то я купив цибулю Марс, друзі. Купив серветочки такі для кухні, щоб було красиво все на кухні. Купив такі йоршики для кухні, знаєте, да? Такі йоршики. Знадобиться на кухні. Купив свининку. Зараз будемо робити біточки зі свинини. Купив кілограмчик свинини. Свинини. Купив кукурудзу. Кукурудзу дуже смачна, виглядає дуже гарно, бачите? Ось така гарна кукурудза, зараз зваримо з вами. Ну і купив кілограмчик молодої картопельки. Кілограмчик молодої картопельки, друзі. І все це взагалом у нас вийшло чотириста п'ятдесят чотири гривні, друзі. чотириста п'ятдесят чотири гривні.